Другий на Закарпатті офіс підтримки мікро- та малого бізнесу «Зроблено в Україні» відкрили на базі Мукачівської філії Закарпатського обласного центру зайнятості. Фахівці офісу будуть допомагати підприємцям у написанні бізнес-планів, оформленні документів для подачі на гранти та участі у державних програмах.
Можуть сюди звертатися як і діючі підприємці, і підприємці, які вже ведуть свою підприємницьку діяльність і хочуть взяти грант для розвитку або створення бізнесу. Якщо вже діючі підприємці, можуть звернутися до нас за допомогою в укомплектуванні кадрів. Тут у нас фахівці офісу проконсультують підприємців про наші грантові програми.
Офіси «Зроблено в Україні» – це лише невелика складова комплексної політики уряду з підтримки українських виробників. Пріоритетом держави цього року є стимулювання внутрішнього виробництва, залучення інвестицій у реальний сектор економіки та збільшення обсягів несировинного експорту.
Головна мета – це змінити структуру економіки України, а також наростити виробництво з високою доданою вартістю. Саме така мета політики «Зроблено в Україні». І дійсно це для того, щоб наше виробництво розвивалося. Якщо ми купуємо українські товари, то більше 40% вартості товару відповідно повертається до держави, а це допомагає нам підтримувати міста, підтримувати людей і підтримувати тих, хто нас захищає.
Мета платформи «Зроблено в Україні» – розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу для посилення економічної самодостатності України.
Такі центри насправді є дуже важливими, тому що вони дають базу і основу таку підприємцям про те, як можна рухатись, як можна розвивати бізнес, як можна залучати підтримку для бізнесу, тому що це наразі є вкрай важливим, тому що для підприємців важливо знати всі нюанси і тонкощі для того, щоб робити все, по-перше, прозоро перед державою і, по-друге, працевлаштовувати нових людей на роботу і тим самим підтримувати економіку в Україні.
Цей офіс стане важливою ланкою у підтримці місцевих підприємців, сприяючи розвитку бізнесу та зростання економіки регіону.